Всім привіт! Робимо обзор нашої нової хати. Е, запропонували нам самі хазяї, зв'язалися з нами, сказали, ми виїжджаємо. Є, ну, вони жили ж тут, а все добре. Знаємо, що у вас там в старій хаті дуже погані умови, перебирайтеся сюди. Ось і так. Даже є тут туалет, але ми їм не користуємося, не хочемо загаджувати, бо у нас багато людей. Ну, стараємося зберегти, ну не вийде зберегти, бо ж багато людей і тому подібне. Но все одно, по максимуму зберегти умови проживання. Друг, буде все добре, люди, може, скоро повернуться. І щоб їх, щоб ми не знищили, не знищили їм житло. Тут були коври, все, і мебель ми поприбирали. Кондиціонера ми ще не перевіряли. Но він тут є. Це вхід. Ну, тут кімната така складу. Ну, ще хлопці не всі вернули з позицій. Тому це для їх, ну, для їх резерв місце. Тут порядочок наведемо і буде теж все добре. Ось така кімнатка. Так, йдемо на другий поверх. Тут є ще другий поверх. Що світло не можу я включити. Тому поночувато. Другий поверх теж обширний. Деякі окна вибиті. Прилітало, прилітало скрізь. Тут туалет розвалило. <laughs> Саме основний об'єкт. І кришу в літній кухні. Тут теж нормальна така комнатки є, але ми тут не живемо. Ми не живемо на другому поверсі, тому що це небезпечно. Перший поверх воно якось безпечніше.
Ось ми вийшли на підвірок.
Я ти хотів давлення, йолки-палки.
Так. Це літня кухня. Ну тут у нас так склад трохи. А тут во саме робоче місце у нас тут.
Нас не знімає.
А світло, а світло тут по-другому включається. Ось грубка на дровах така. Плита, плита на дровах. Ми тут їсти варимо. Раз тут вихід другий є. Це літній душ. Там бачок зверху. Погріб. Дуже гарний погріб. Це мій новий байк. Зараз поїду. Ох, йолки, головою стукнувся. Чуть не розвалив по перемичку. Так, тут воно чи буде. Це наш швидко виготовлений туалет. А це наше хазяйство. Один звірок ще трохи боїться, але вже не так сильно боїться він. Другий звірок <laughs> лишилися <laughs> з нами. Ось кури теж на нашому. Може, вони повеселішали, бо як ми зразу прийшли, то вони тільки ховалися. О, у нас навіть є штанги. Є люди, які займаються. Ну і я так чуть-чуть трошки, бо щось фізично чувствую, щось слабенько я став. Ходимо за територією. Тут у нас теж господарство. Люди хазяї були. Полив, оце їхні городи, казали все, беріть, їжте все. Все, користуйтеся всіма. Ну, ми дивимося за огородом.
Так, це погріб починається. Ну, консервація, полки як звичайний погріб. Ванна це вже як незвичайний. Тут набрана води, бочка, каністри набрані води. Тут десь були свічки лежали. О, свічки. А тут ліжка. Отак живуть люди, коли до них приходить руський мір. Запустити туди пару ракет таких мощних в Пітер да в Москву, хай би знали, як це. Коли ті придурки підтримують Гандона із цією війною, вони думають, що це так собі. Це війна, це жах.